Кажи.
Кажу, по теплосети подключил пятый блок, свою ячейку.
Хорошо.
По теплосети нормально все?
Да давление просело, сейчас будем заниматься. 12 років батько мене в перший раз привів на екскурсію, завів головний цех. То я подивився, ого, турбіна, ого, котел. Мені стало цікаво, як тут всі процеси відбуваються, ну, масштаби цього всього, яка турбіна, який пульт маленький, тобто співвідношення, відповідальність. Я поспілкувався з машиністами, то вони розповідали дуже цікаві речі, то я в майбутньому теж хотів бути схожим на них. Я навчався в Київському енергетичному коледжі, потім я навчався в КПІ. Після закінчення я влаштувався на Трипільську ТЕС машиністом-обхідником з турбінного устаткування. Обхідник – це права рука машиніста блоку. Машиніст готує схему в цілому тут, технологічну, а обхідник вже виконує команди машиніста вже по місцю. Треба було добре знати технологічні схеми свого обладнання, на якому ти працюєш, потім параметрами, з якими ти працюєш, основні параметри твого основного та допоміжного обладнання. Працюючи обхідником, ти це помалу-помалу вивчаєш, з цим стикаєшся. Ну, так от, вже, так би мовити, голову набив і кажу, айда. Пропрацювавши приблизно 2,5 роки, я вирішив, що я вже готовий, так би мовити, здавати екзамени та просуватися далі по кар'єрній драбинці. Один дід в мене працював в електроцеху, другий дід теж працював на Трипільській ТЕС в цеху автоматики і вимірювань. Бабуся працювала на центральному складі.
В школі провезли нас сюди екскурсії, і нас провели в турбінному відділенні, і ще тоді так зацепила ця сфера, оці гігантські машини, механізми, то цікавість, вау, такі об'єми. Ну і далі, далі чомусь так захотілося прийти працювати саме сюди в енергетику, в цю сферу. І після закінчення 9 класу поступив в Київський енергетичний коледж і проходив практику тут же, в цеху наладки, по спеціальності по турбіні. От, і після закінчення коледжа прийшов сюди на роботу, влаштувався машиністом-обхідником з турбінного устаткування 6-ї групи і через певний період часу став уже на посаду машиніста енергоблоку 7-ї групи. У мене тут працює тато, він черговий слюсар котлотурбінного цеху, вже працює тут більше 30 років, прям все вміє. Коли знаєш, що робити, страху ніякого нема.
Дровянка на пищу номер 2, срочно.
Ого, надо лететь, вибачаюсь.
Ну сейчас мені нема коли, має аварійний режим, хай біжить.
Часто так буває аварійні ситуації, як ви справляєтесь?
Буває, справляємося. Колектив тут завжди підтримає, та й взагалі є таке поняття в нашій професії, як колективна відповідальність. Якщо от старші не допоможуть молодим, то вийде щось не дуже добре і відповідати доведеться все рівно всім. Стабільно, все файно, премію платять, все як положено, заробітна плата достойна.
Це прилад. Зараз, хвилинку. Це в нас прилад перемкнення водню. Використовується він у нас на генераторі для охолодження. Загалом зараз хочу розібратися, в чому проблема. Не переключає потоки. Генератор має таку здібність, як нагріватися, а при нагріванні у нас іде втрата енергії. Для того, щоб цих втрат було менше, нам треба охолоджувати обмотки самого генератора. Цей прибор допомагає контролювати витоки водню на підшипниках. Я закінчив Національний авіаційний університет на професію автоматизатор комп'ютерно інтегрованої системи. Після вузу я багато <laughs> де працював. Я працював і баристою, я працював в магазині і на фрілансі я робив сайти. Коли я сюди прийшов вже влаштовуватися, мені провели вже більш таку обширну екскурсію, і в мене перше враження було це те, що яке воно велике. Ось такий у мене була асоціація з дуже великим живим організмом. І воно якось так зачепило мене зсередини і вирішив, що так, треба спробувати. Перший плюс величезний для мене був це мої колеги. Вони мене дуже сильно підтримували, допомагали мені в кожній моїй справі, в кожному моєму починанні. Також дуже подобається те, що ти працюєш напряму з обладнанням і ти його вивчаєш, ти його розбираєш, ти його намагаєшся зрозуміти, що не так, що йому не подобається, що йому подобається, і як треба правильно все так налагодити, щоб воно працювало як годинник швейцарський.
Виходить?
Чаще виходить, чим не виходить.
Я навчався в професійно-технічному училищі міста Українка, на автослюсара і зварювальника я навчався. Був конкурс по виробничій майстерності серед сварщиків, в якому я зайняв перше місце. Мене примітив заміститель начальника станції. Він підійшов до мене, запропонував працювати на нашій станції, після чого я согласився. Моя робота мені подобається. Я як майстер механічної майстерні відповідаю за те, щоб було вчасно виготовлені деталі, щоб не зупинити роботу блоків на станції.
Ви тут як менеджер.
Я тут наймолодший майстер.
Вам скільки років?
Мені сьогодні 24.
Сьогодні? Вітаю!
Дякую. Запропонували навчатися в Українській інженерній педагогічній академії. Відучився і закінчив на бакалавра, після чого я пішов навчатись далі в Харківський аерокосмічний інститут, де я закінчую навчатись на магістратурі. Да, мені подобалось вчитись. Я розумів просто, що без навчання можна застряти на одному місці і не буде ніякої кар'єрної лестниці.